Привіт-привіт! Це знову я, Стейсі Глоу. У нашому випуску сьогодні я покажу вам, як робити коктейльний макіяж. Якщо ви збираєтесь на вечірку і плануєте вдягти таке маленьке коктейльне плаття, то без шикарного макіяжу тут ніяк не обійтись. Поїхали! Перші продукти, які я використовую, та кроки вже звичні. Без них не обходиться практично жоден мій мейк. Це нанесення праймера на все обличчя, включно з повіками і носом, після чого розтушовування пальцями. Потім нанесення бібі-крему на все обличчя з розтушовуванням б'юті-блендером. І маскування недоліків з допомогою консилера. Синці під очима та недоліки на шкірі після нього вмить зникають, як після помаху чарівної палички. Для розтушовування консилера в моєму арсеналі є спеціальний маленький б'юті-блендер. До речі, у мене є окреме відео про інструменти, якими я користуюсь, щоб наносити основу. Думаю, воно вас зацікавить. А поки ви задумались, яких кистей бракує у вашій косметичці, я продовжую. Зараз роблю контуринг. Для цього використовую Wonder Stick від NYX, а точніше його темну сторону. Наношу його на вилиці, підкреслюю контур обличчя знизу та наношу на чоло. Тепер скористаюсь світлою стороною Wonder Stick. Висвітлюю ним підборіддя, ділянку між бровами та знову ділянку під очима. Розтушовую улюбленим б'юті-блендером.
Далі я візьму скошену кисть та за допомогою палітри для контурингу домалюю вилиці. Не забуваю розтушувати б'юті-блендером. На палітрі є значно більше відтінків для контурингу. Це дозволяє зробити його більш виразним. Але з іншого боку, користуватись палітрою складніше. Завжди важко, коли є великий вибір кольорів. Можна легко переборщити. Переходимо до носа. Для контурингу носа я використовую також скошену кисть і палітру. Розтушовую все б'юті-блендером. І завершальний штрих – пудра від NYX. Пам'ятаєте, що потрібно зробити перед нанесенням пудри? Легенько струсити зайву кількість продукту з кисті. До речі, кисть для пудри у мене теж спеціальна, широка і зручна. Дуже рекомендую. Брови, брови, прийшов і ваш час. Щоб зафарбувати брови, я використовуватиму помаду для брів від NYX. І робитиму це теж за допомогою скошеної кисті. Отже, кистю потрібно промалювати контур брови та зафарбувати її всередині. Далі зробити плавний перехід. І не забувайте так само ретельно проробити все з другою бровою.
Брови у нас вже зафарбовані, але ми можемо зробити їх ще більш виразними з допомогою візуальних хитрощів. Та й взагалі будь-який мейкап – це такий своєрідний візуальний обман, але обман на благо. Головне з ним не переборщити. Тож як підкреслити брови? Для цього всього лиш потрібно висвітлити ділянки під та над бровами світлими тінями, а потім розтушувати все маленьким б'юті-блендером. І під кінець, щоб результат тримався довше, брови варто зафіксувати закріплюючим гелем. Тепер наносимо тіні. Спершу кистю наношу світлі тіні на всю повіку. Після цього бежеві тіні у верхню складку повіки. Тепер використовую ось такі червоні тіні. Наношу їх в зовнішній кутик ока. Розтушовую все та роблю перехід між кольорами. Потім наношу ще червоних тіней в зовнішній кутик ока та на середину повіки. Знову розтушовую та роблю перехід. Тепер тіні коричневого відтінку. Їх ми наносимо у верхню складку повіки та розтушовуємо. Коричневі тіні наносимо і в зовнішній кутик ока, повертаюсь до червоних тіней, та продовжую наносити їх на середину повіки і аж до зовнішнього кутика ока. Темними тінями промальовую вздовж лінії росту вій. І цими ж тінями підкреслюю нижню складку повіки.
Прийшов час красивих глітерних тіней. До речі, ви часто користуєтесь подібними? Напишіть мені в коментарях. Я рідко їх використовую, але для коктейльного макіяжу це саме воно. Глітерні тіні я наношу у внутрішній кутик ока та розтушовую по всій поверхні ока. І продовжую підкреслювати нижню складку повіки. Все те ж саме робимо і з другим оком. Досить тривалий процес, але результат буде того вартий, побачите. Щоб час проходив швидше, можна вімкнути якусь класну музику і вже уявляти себе на вечірці. Завершую очі тушшю, промальовую верхні і нижні вії. І насамкінець наношу помаду на губи. Для сьогоднішнього мейку я вибрала рожеву матову помаду від NYX. Сьогодні ми вчились робити коктейльний макіяж. Я відчуваю себе справжньою кокеткою. Сподіваюся, у вас буде таке ж відчуття. Залишився останній штрих. Ви можете прикрасити ваш образ усмішкою. І вперед на вечірку. А потім повертайтесь до мене. Тут ви знайдете ще багато цікавого.